Так, друга частина. Е, точно такий самий захист, як і тут з Е К М, з електроконтактним манометром, є і отут. Я теж зробив її. Так само на шість бар або на шістдесят кілограм захисний клапан стоїть, який скидає через цей отвір. І всі, що буде надлишок цього. Ну, я купив в Китаї, ще такі є. Такі є. Тоже. Е, тільки він вже, бачите, не показує, не показуючий, а такий сліпий датчик. Я теж його відрегулював, підключив до нього, ну, отак от поставив його, накачував тиск до того моменту, і тут є регулювачний такий гвинт. Відрегулював, щоб він також спрацьовував при тиску в п'ять з половиною кілограм. Тобто до того, як спрацює цей. Тобто, так само. Такий самий точно принцип, як тут, тільки тут ти бачиш очима своїми, а тут ти нічого не бачиш, він просто всліпу працює і захищає. Такий захист, додатковий захист. Вот. Так що, ну, якби моя порада тому є, але я знаю, що треба буде займатися комусь, якщо хтось захоче, буде робити якусь схему. От. Ну, е, по такі. Тепер, оцей вентиль. Цей вентиль, він так само і там є. Е, для чого він потрібен? По-перше, ну, вони, буває, продаються з нержавіючими автоклавами для того, що багато хто, ну, використовує ці автоклави як самогонний апарат. Я, звичайно, цим не балуюсь, воно мені не потрібно. Я вважаю це не хорошою справою. У мене його не було, я його поставив сам. Для чого? Е, є ще такий вид е, готування в автоклаві, як е, готування на пару. Тобто беруться баночки twist-off, бажано twist-off. Я пробував із реторт-пакетами, ну, мені взагалі не сподобалось. В основному twist-off баночки беруться, для чого банки краще, між банками краще пар е, циркулює і відбувається готування продукту так, в пар, на пару. Е, вставляють на, на дно, наливається, там у мене дно тен глибоко, тобто у мене о, тут десь рівень зараз, ну, навірно, отак, над, над оцим дном. Далі там іде дно, і під дном е, утоплений тен. Тобто тен зараз дуже добре захищений, він там водою покритий, даже навіть якщо випадково включу я автоклав, тен в мене не згорить, він завжди в воді в мене знаходиться. Так от, наливається рівень е, чуть-чуть нижче оцієї підставочки, оцієї підставочки, е, так, щоб банки не попад... ну, банки не стояли на воді. Розставляється, як положено, банки по всьому автоклаву, так як і положено, тільки баночки, щоб були twist-off бажано.
<clears throat> Чому твіст-офф? Тому що тиску тут немає, не накачується тиск, такий як при готовці в воді. І, ну, звичайні кришки просто їх позриває. І вмикається автоклав. Вмикається автоклав, починає вироблятися пар. Тобто достатньо тої води, яка під цим дном, для того, щоб виробити необхідну кількість пару, для того, щоб приготувати тут продукт. Починає вироблятися пар. Ми просто закрили автоклав, повітря не накачуємо, нічого. І е, цей пар, коли ми бачимо, що пар дійшов, ну, до, наприклад, до, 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 до одного кілограма, температура у нас виросла приблизно десь градусів сто, це значить, що у нас так вже нормально тут кипить водичка. Ми відкриваємо цей кранік, і звідси починає виходити така паровоздушна смесь, тобто такі краплі, ну, з крапельками водички, пар з воздухом, ну це видно, відчути. До тих пір, поки не стравиться, ну не повністю відкривається, а так десь приблизно на половинку. До тих пір, поки от ми самі не побачимо, що йде вже чистий пар, гарячий пар. Ну це десь приблизно хвилина-дві. Потім перекривається і виходить, що готовка у нас іде в такому насиченому пару. Автоклав я, звичайно, укутую для цього. Деякі не укутують. І от воно готується. Якщо, наприклад, на воді ми готуємо, приготування йде там, до того, як дійшло до відповідної температури, наприклад, сто п'ятнадцять градусів, сто сімнадцять градусів, готування йде десь година, ну так середня, то тут десь в два рази довше. Єдине, що виход на робочу температуру тут набагато менший. Тут десь за півчаса ти вже виходиш на робочу температуру, на пару. А на воді ти будеш виходити приблизно на цьому автоклаві десь два з половиною часа, поки він розігріється до потрібної температури. І отак готується. Потім, ну, робочий тиск тут виходить десь приблизно, я вже чесно і не пам'ятаю, десь ну, в пределах двох там, кілограм, небагато. І температура така, як потрібно, наприклад, там сто п'ятнадцять — сто сімнадцять градусів, тобто в такому діапазоні. Ну, варка на пару. Мені не сподобалось чому? Не проварювався продукт. Як би я не питався, не старався, з одної сторони, вроді готується, вроді все хорошо, але стоїть він недовго. Це говорить про те, що не всі мікроби гинуть. І не цікаво мені стало цей. Хоча багато хто мені радив, пробуй на пару, я цим не займався. В общем таке. Отакі мої автоклави обидва. В общем, все, дуже довго, але я думаю, що я виконав те, що просили мене. Ну і в розетку тут до цього регулятора одна розетка. Я просто е, для запобігання е, випадкових включень того чи того апарата, я знаю, що в мене один нержавейка, от даже підписано Нерж. Він завжди в мене якби включений, бо я останнім часом тільки його і використовую, бо черняшку рідко включаю, ну не вспіваю просто.
І все. І отак от, отак от працюють мої автоклави. Завжди в мене дежурні тряпочки тут. Я обов'язково його укутую в одіяло. У мене одіяло тут таке лежить. От таке байкове. Старе ще совєтського качества. І все. Отак от. Отак. Укутав, довів до робочої температури, зварив. І зараз навіть я його не розкутую. Він в мене стоїть аж дванадцять годин, ще в своїй температурі париться. А потім я розкутую, він ще годин дванадцять-п'ятнадцять остиває. Отак.